Доброго дня. Тарільчата колона 4 рівня, 3 дюйма. У нас ще акційна ціна 6000 за отаку одну колону. Користайте моментом, тому що всіх вже 7 тисяч вона коштує, а скоро буде ще більше. Тобто під Чорну п'ятницю, я так думаю, що вам буде дуже класний такий девайс, якщо ви одержите, для виробництва ароматних дистилятів. Дивіться, наскільки вона класно зроблена і наскільки все воно працює так, як має бути. У мене там далі технології є, як працювати, як получати віскі, як кальвадоси робити і так далі. Користайте моментом. Сайт олегкарп.ком і вводите скляні тарільчаті колони. І вам воно виб'є от іменно ту пропозицію 4 рівня, 3 дюйма, 6 тисяч. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.